Хворі діти чекають на допомогу. Гроші на лікування збиратимуть на муніципальному балу. Дірявий дах, вода в квартирі. Чернівчани знову нарікають на комунальників. В Чернівецькій області продовжують проводити ямковий ремонт, але користі мало. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події четверга, 14 березня. В студії Вероніка Залевська. 14-та сесія обласної ради завершилася. Нагадаємо, її розпочали ще 21 грудня минулого року, так і не розглянувши всі питання, перенесли на 25 грудня. Тоді ж порядок денний так і не був повністю обговорений народними обранцями. І вже 14 березня на третьому пленарному засіданні депутати таки розглянули решту питань порядку денного. Зокрема, затвердили програму розвитку фізичної культури та спорту на Буковині на наступних 5 років, внесли зміни до програми розвитку культури, а також затвердили програму підтримки малозабезпечених верств населення. Говорили народні обранці про комунальні книгарні, які найближчим часом мають реорганізувати.
Ряди народних обранців поповнилися двома депутатами. Після довиборів, які, нагадаємо, відбулись в лютому, Андрій Білогорка та Василь Залявський замінили в обласній раді Максима Бурбака та Олександра Фіщука. Новоспечені депутати одразу ж приступили до роботи, а справ й дійсно було багато. Говорили в сесійній залі про жахливий стан доріг в області, зведення пам'ятника жертвам Голодомору та політичних репресій. Згадали і про Марину Лібанову, колишнього директора книгарні «Букініст». Нагадаємо, 25 грудня депутати її звільнили. Опозиційники написали лист протесту до Комітету з питань культури та духовності Верховної Ради і вже 27 лютого отримали відповідь.
Голова комітету, розглянувши на комітеті ці всі питання, звернувся до обласної ради з пропозицією переглянути це питання і винести єдине правильне законне рішення. Прикро, що пан Ганічеров приховав це від депутатів, від громадськості краю.
Про цей лист ми дізналися від самого депутата, хоча згідно вимог документ мав би бути оприлюднений на сайті обласної ради.
Немає такого у нас в регламенті, що звернення комітетів Верховної Ради повинні бути оприлюднені. Але це не означає, що він секретний, він в роботі, з ними оговорені, з ними ознайомлені всі депутатські комісії і вже підготовлений проект відповіді.
Владники запевняють, для Комітету з питань культури та духовності навіть відповідь підготували. Та книгарні все ж реорганізують, не дивлячись на те, що голосували депутати незаконно, подекуди одразу за кількох своїх колег. І вже навіть шукають нового керівника для буковинської книги.
На підставі цього конкурсу буде визначена кандидатура. Для визначення кандидатури запрошуються представники громадськості.
І ця кандидатура буде подана на розгляд профільної комісії обласної ради, а також буде направлена на сесію для затвердження.
Торкнулись депутати й питань освіти буковинських школярів.
Депутат Верховної Ради мав би зустрітись з депутатами обласної ради.
Чиновники обіцяють, незабаром в усіх сільських школах з'являться стадіони, спортзали обладнають дорогим інвентарем, а вчителі отримуватимуть премії до зарплат.
Те, що депутати Верховної Ради мали би зустрітись разом з депутатами обласної ради. А не знаю, нема звернень.
З басейнами же ситуація гірша.
У нас катастрофічна ситуація із відсутністю плавальних басейнів. В області практично немає, ну є два, і то напівприватні плавальні басейни. От скажіть, будь ласка, це нормальна ситуація, коли в одній долині Івано-Франківської області їх є 5, а в нас в області тільки 2?
Також депутати погодили програму енергозбереження природних ресурсів області та затвердили програму підтримки малозабезпечених верств населення. Після цього закрили сесію і відкрили наступну, 15-ту, на якій розглянули не менш важливі питання. Детальніше про них ми розкажемо в наступних випусках. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Дороги таки латають. В Чернівецькій області продовжують проводити ямковий ремонт. Звичайно, якість цій роботі не на першому місці. Головне тут статистика. Адже ще 10 березня прем'єр-міністру України Миколі Азарову прозвітували про майже 100% ліквідацію ям на всіх дорогах нашої держави. Насправді ж ситуація не така оптимістична. На Буковині про дороги почали дбати, щоправда, вибірково. Ями засипали найбільші і найглибші, та й то не всі. Асфальту, кажуть, ще немає, тому підсипають гравієм. А працюють не фахівці-дорожники, а всі комунальники, включаючи водіїв. Ось, наприклад, Ярослав зазвичай кермує автомобілем, але зараз змушений тимчасово перекваліфікуватися і попрацювати лопатою.
Ми ліквідуємо ямочні. Поки що, поки асфальту нема, ми ліквідуємо, видите, гравієм. Поки буде асфальт, поки тепло буде, поки ми не можемо зробити нормальний ямковий ремонт. А поки ліквідуємо ці ямки, щоб машини, ну, видите, як тяжко їдуть. Ну, робимо, щоб для водіїв було легше їхати.
Водії, звичайно, таким ремонтом не задоволені, адже гравій швидко просідає і ями з'являються знову. А відтак багатьом автолюбителям доводиться витрачати значну суму коштів на ремонт своїх машин.
Це що, дорогу зробили чи що? Холодний асфальт, у воду. На Стасюка у воду взагалі ліплять асфальт, от і все. Ходову зробив, неділю проїхав, ходової нема вже. Тисячі грошей уходять, не знати куди. А державі платимо, налоги платимо, пенсіонний платимо, податки платимо. От і все.
Тому водії, як ніхто, обіцяного справжнього ремонту чекають з великим нетерпінням, як і того, коли статистика буде хоч трохи збігатися з дійсністю. Вероніка Залевська, Людмила Григорчук. Час новин, Чернівці.
Примусова робота не лише в минулому. Книжку-брошурку із такою назвою протягом року готували чернівецькі школярі разом з німецькими однолітками. Про долю людей, які в часи Другої світової війни перебували в нацистських концтаборах, діти розпитували в очевидців та учасників страшних репресій. Примітно, що їхня робота ввійшла в трійку кращих в Європі. Молоді дослідники, окрім безцінних знань та досвіду, отримали за свою роботу також приємні подарунки.
Христині 16. Попри юний вік, дівчина активно вивчає проблеми експлуатації праці та репресій в світі. Разом із ще 20 чернівецькими школярами вона розпитувала про страшні події в колишніх остарбайтерів. Каже, більш за все її розчулила історія 85-річної чернівчанки.
Жінка, яку ми відвідали, розповіла нам про те, як вона працювала на фабриці. Вона жила в концентраційному таборі, де відношення було до неї просто жахливим. Мене це дуже вразило, адже там були просто нелюдські умови. Її історія, вона залишила дуже сильний відбиток.
Участь у проєкті брали також німецькі школярі. Спочатку вони приїжджали до Чернівців, потім наші діти їхали до них в гості. Там вони відвідували колишні концтабори. Кажуть, те, що бачили, не забудуть ніколи.
Це не те, що нам розповідали в школі, не те, що нам розповідали в університеті. Це просто очима своїми побачили, як воно було, і що ті люди відчували, що вони пережили. Коли нам показали площу, де кожного ранку страчували певну кількість людей, і ми там стояли, це дуже, дуже сильно діяло на нерви.
Згодом враження від поїздки до Німеччини та спогади очевидців репресій війни зібрали в одному збірнику. Його подали на конкурс проєктів дослідження експлуатації людської праці. Серед 30 робіт школярів зі всієї Європи Чернівецька потрапила в трійку кращих.
Це було відповідно по 10 днів. Спочатку восени наша українська група була в Німеччині, в північному місті Кіль.
За це юні дослідники отримали кубок та премію 1000 євро.
Проект, по-перше, проходив перед ним величезний кастинг, тобто неймовірна кількість людей з всієї Європи. Це було понад 30 проєктів, які подавалися з 13 країн світу, Європи там, зокрема. І ми потрапили в число людей, яких вибрали саме на фінансування цього проєкту. Це було вже для нас великим здобутком. Це діти, які перейнялися цією проблемою настільки, що після закінчення проєкту хочуть ділитися цими знаннями.
Допомагали юним дослідникам представники Чернівецької обласної спілки «Самаритян». У їхніх планах й інші проекти про примусову роботу українців. Вони обіцяють, наступного року по-справжньому здивують всю Європу. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Комунальні баталії. У будинку номер 222 на вулиці Головній у Чернівцях вже кілька років поспіль протікає покрівля. Люди побоюються, якщо дах не зремонтувати, вода може дістатися до електрощитової, і це призведе до замикання. Опади для подружжя Гакман – це проблема. Коли падає сніг, пану Тодору доводиться залазити на дах і розчищати його. Коли ж на дворі дощова погода, готує відра. Усе це тому, що дах у будинку протікає.
У 2010 році прогнили ці парапети, І треба було рубіроїд, там вони накривали рубіроїдом. Почав тріскати рубіроїд і промокати.
Бореться з водою і Ганна Анатолівна, жителька сусіднього будинку. Вода в її помешкання потрапляє з оселі подружжя Гакман через тріщину, яка утворилася у будівлі.
Проблема покрівлі торкнулася так, що у нас затікає по шву. З нашої квартири протікає вода, коли проливні дощі, протікає аж до другого поверху.
І так вже третій рік з цією проблемою мешканці зверталися в різні державні установи, але ефекту жодного. Роботи, які комунальники все ж проводили, нічого не змінили. Покрівля і надалі протікає.
Ми сушили, ходили, сушили, тільки ремонт зробити, опять пішло то саме.
Врешті за ліквідацію протікань взялася спеціально створена комісія. Цього разу комунальники знову пообіцяли все виправити.
Сам килим покрівлі в задовільному стані. Там є проблеми з парапетами і проблеми з примиканням покрівлі до парапетів. З настанням сприятливих погодних умов це питання буде вирішено. Чи то буде виконуватися робота за рахунок квартирної плати, яку збирає приватне підприємство санітарії, чи будемо залучати підрядну організацію. Поки що я вам не готовий ще відповісти.
Пообіцяли фахівці вирішити і проблему каналізаційної мережі, яка теж турбує місцевих мешканців. Роботи, кажуть, розпочнуть з настанням тепла, але чи будуть вони ефективними, дізнаємося згодом. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці. Боротися з недугою легше, якщо боротися разом. 15 березня у Чернівцях відбудеться черговий муніципальний бал, на якому збиратимуть гроші для хворих дітей. На ці кошти очікує і 19-річна Людмила Кожуховська. На лікування дівчині наразі потрібно 40 тисяч євро. Подробиці у нашому сюжеті.
Рік тому Люда закінчила медичний коледж, після чого успішно влаштувалася на роботу. Її мати Оксана Іллівна зі сльозами на очах згадує той час, коли єдина донька була здоровою і ніщо не віщувало біди. Втім, раптом дівчина почала погано себе почувати і різко втрачати вагу. Після обстеження Люді поставили страшний діагноз.
Мы сделали МРТ у нас в диагностическом центре, где нам сказали, что у нас опухоль. И сразу нам дали направление в Киев, в клинику Ромоданова, где от нас просто отказались.
Далі мати з дочкою поїхали в Ужгород. Там сказали, що зволікати не можна і треба робити операцію. Однак через складне положення пухлини видалити її до кінця не вдалося.
Очень серьезная была операция, как я вам и сказала, и последствия тоже этой операции. То есть Людочка, ну, до сих пор она еще не ходит. Единственное, что мы уже, ну, не самостоятельно с моей помощью, она, в общем, она по-новому она училась говорить, учится кушать самостоятельно и ходить. То есть как новорожденный ребенок.
Подальші кроки, каже мати, залежатимуть від того, як швидко вдасться зібрати необхідні кошти. Адже продовжувати лікування дівчина буде в Німеччині. Підтримка рідних та близьких для неї є дуже важливою. Люда щоденно по скайпу спілкується зі своєю сестрою із Москви та обіцяє, що буде сильною і не здаватиметься.
Мы стараемся общаться как можно чаще, каждый день, может, по два раза в день.
Потому что как бы интересуемся, чем Люда занимается на протяжении дня, как у нее самочувствие, как у нее настроение. Ну, на расстоянии, конечно, сложно, но вот мы стараемся поддерживать вот отношения.
Сергій із оптимістичним прізвищем Веселий згадує, як сам 2 роки тому дізнався, що у сина Владислава онкозахворювання, але не розгубився.
Але це процес. Ну, я думаю, що хочу сказати батькам, які на сьогодні, можливо, в такій ситуації, що це не кінець звістка про цю хворобу, це тільки початок. Початок за боротьбу за життя дитини, і в цій боротьбі головне не залишитися на самоті.
Торік на муніципальному балу для його сина зібрали 11 тисяч гривень. Ці кошти дуже допомогли у лікуванні. Сергій зізнається, ніколи не міг подумати, що навіть маленька гривня може бути настільки важливою.
Скажімо, це був бал, це було проведення аукціону. На аукціоні, скажімо, ті речі, можливо, не мають такої ціни, але вони мають дуже велику ціну, тому що це є здоров'я дітей.
Так само, як і Людмила, на благодійність у Чернівцях сподіваються ще чимало сімей. Ця лялька мала стати лотом на цьогорічному муніципальному балу. Втім, її повернули дівчині, бо це її улюблена, і пообіцяли придумати інший. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо. Під такою назвою у Чернівцях відбулося театралізоване дійство, присвячене святу Масляної. Разом із тим на Соборній площі міста почало працювати ярмаркове містечко. Там чернівчани зможуть придбати різноманітні сувеніри та вироби декоративно-прикладного мистецтва, скуштувати гарячі напої і найголовнішу страву свята – млинці.
Різні млинці, млинці із ожиною, ікрою, вишнею, маком, творогом, грибами різні. А вже Бог дасть, доживемо до 18-го, вже піст строгий, який будемо дотримуватися, старатися.
Наразі це вся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.NUA. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги прогноз погоди. На все добре.